А у львівському басейні СКА стартував чемпіонат України з плавання серед юнаків та юніорів. На змагання завітали близько 600 учасників з різних куточків України. Змагатимуться спортсмени у п'ятьох дисциплінах. Розлогіше дивіться далі.
Львів не вперше приймає чемпіонат України з плавання, тому досвід у проведенні турніру такого рівня є. Серйозність змагань підкреслює і кількість суддів, яких було 50.
У цьому басейні вже третій рік поспіль проводимо змагання серед юнаків. Це вже третій рік. Але весь час міняється вікова категорія. Весь час. Сьогодні ще то діти, які перший раз, вони зимою перший раз вийшли на старт на чемпіонаті України, а зараз то вже другий раз.
Першими випробувати свої сили у басейні мали змогу дівчата. І вже після фінішу учасниці об'єктивно оцінюють свій виступ.
Львів дуже гарне місто, і мені тут подобається. Ці змагання є досить високого рівня, і це вже другий чемпіонат України у відкритому басейні. Досить сильні дівчата, і я дякую, що проплила саме з ними, тому що зі слабшими я би проплила набагато гірше.
Голова Львівської ОДА Олег Синютка зауважив, що головною метою змагань є популяризація плавання серед молоді.
Дуже важливо, що ми сьогодні приймаємо спортсменів зі всієї України, що вони мають можливість відчути, що на Львівщині поважають спортсменів і що на Львівщині роблять все можливе для того, щоб спорт навіть в такі важкі часи розвивався і підтримували, власне, ті види спорту, де люди стають не просто мужніми і сильними, а в першу чергу здоровими.
Змагання триватимуть протягом тижня, тому учасники зможуть не лише позмагатись у певних дисциплінах, а й пізнати місто Лева.